Всім привіт! А я знаходжуся в раю. Тільки в раю для газельок. <laughs> Приволочив свої дві ласточки. Ну, одною робочою <laughs> приволочив, другу неробочу. І це рай для газельок. Я тут обслуговую ці машини. Тут люди є моторист і ходовик. Ходовик робить все, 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 все по машині, крім моторів. Це, що по моторах, робить коробки і мотори. Я так ось покажу. Тут хто приїжджає, тут дивіться, ця газелька робиться. Якісь такі, ну коротше, тут ласточки одні ремонтуються, ви поняли. От, ну тут є все. Тут люди наскільки якісно роблять діагностику, ти платиш їм 200 гривень за діагностику, вони роблять ну все, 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 все. Геть педальки такої, якщо хитаються, він питає, пише втулочки там на педальки. Він каже: "Я зробив діагностику, з тебе 200 гривень, а ти хоч роби, хоч не роби. Ну я записав, що у тебе там, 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 там підтікає, там мокре, там". Ну, коротше, в раю. <laughs> Зробив я цього року дуже велику помилку. Я ніколи не жалів грошей в свої машини, ніколи не жалів. Робив, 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 вони мене не підводили. Цього року думаю, так, трошечки я заб'ю на них, буду збирати собі на якусь нормального автомобіля. В ітогі я підзабив, вони дві почали ламатися тоді, коли в мене почався сезон. Ну це ж тут в голові немає, це ж треба було подумати, що сезон треба, щоб техніка була, ну, на ходу. То після цього я знову ж таки вернувся до того, що вся техніка, яка в мене є, вона має бути зроблена технічно, не візуально, технічно під ключ, максимально, що можливо, і вчитися заробляти більше, заробляти на нормальні якісь машини. Тому я зараз пригнав одну ласточку, все, що вони скажуть, я все зроблю, масла, все, ну, все, що вони мені скажуть, я все зроблю. І потім прижну ще другу, хай передивляться. Бо вийшло, що багато грошей втрачаю, пожалів на ремонт, то втрачаю гроші через те, що тут десь не хватило. Але добре, ніби хлопець не дурний, то на помилках своїх буду вчитися. 2 роки, ну, технічно все робив, а це щось стукнула моча в голову і перестав. Тому вечором хочу зняти відео про металоломний бізнес, деякі нюанси розказати. Дуже цікаво, що це все в мене відбувається. То, ну, вечором постараюся зняти це відео. Всім гарного дня, до побачення.